Цей навчальний рік був
незабутнім.
Ми пам'ятаємо всі ці моменти, котрі змушували нас посміхатися, радіти.
Або навпаки сумувати.
Ці яскраві спогади ніколи не згаснуть у нашій пам'яті.
Незважаючи на всі трудності, ми вчились новому, розвивались, веселились.
І ми не зупинялися, а рухалися далі. Адже ми українці,
нація, яка прагне багато знати.
Сьогодні ми маємо рости розумними і мудрими,
сильними і добрими,
допитливими і ввічливими,
щоб стати справжніми синами
і доньками нашої рідної вітчизни.
Бо всі ми живемо у великому спільному домі, який зветься Україна.
А Україна – це ми!
Зараз починається нова сторінка нашої історії.
Цей особливий день ми хочемо привітати вас зі святом знань.
Бажаємо веселих та захопливих уроків,
терпіння, прагнення та гарних оцінок,
нових друзів та безліч яскравих моментів,
особистих звершень та гідних перемог.
Бажаємо в цей день гарного настрою на весь навчальний рік.
Нехай навчання вам дарує задоволення,
а музика і мистецтво стануть для вас постійними орієнтирами.
Хай шкільні роки будуть радісними,
повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів.
Сподіваємось, новий навчальний рік запам'ятається посмішкою на обличчі,
світлом в очах,
яскравим сонцем на мирному небі
та новим щасливим етапом у нашому житті.